Всім привіт! З вами, як завжди, Кирил, і сьогодні я продовжую рубрику «День із життя друга» і хочу познайомити вас із Артемом, співзасновником подкасту «Проста формула».
Пао, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту Formula 1.
Взагалі, ідея мого влогу була розказувати вам про своє життя, і Formula 1 є однією з її ключових частин, в тому числі картинг, перегони, автомобілі і так далі, як ви вже це могли помітити. Я впевнений, що це відео точно сподобається тим, хто вже захоплюється цим видовищним видом спорту, а хто ще ніколи не дивився перегони Формули 1, я впевнений, що після перегляду цього відео ви точно захочете подивитись гран-прі, а може й не одне.
Опа!
Оп, а наче ми не бачились, да?
Да.
Кайф.
Чисто старперські звуки, коли тобі вже 30.
Тьом, я дуже радий, що ми сьогодні все це записуємо. Впевнений, що буде кайфово.
До речі.
Ми переносили це скільки разів? 2, 3?
Два точно, да. Оце комфортно, і оце.
Що, по машині?
Да, ви, глядачі, звісно, вже багато знаєте про цей e-tron, але я кожен раз, коли сідаю, я як маленька дитина.
Ну, тут хорошо.
Це просто фантастика. Може, колись Кирил мені його...
Подарує.
Ні, ну це занадто, хоча б продасть. Або, може, він колись кудись поїде і дасть мені покататись. От, теж хороший варіант, да.
Теж класний варіант. Коротше, Тьом, давай я почну спочатку.
Давай.
Взагалі в тебе звідки виникла любов до Формули 1? От ти пам'ятаєш той момент, коли ти почав дивитись?
Чітко пам'ятаю. До речі, це хороше питання через те, що я люблю задавати його в подкасті теж, через те, щоб цікавитись, звідки люди беруться.
Угу.
У нас є, ти знаєш, свій Patreon, і там, коли ми збираємось з патронами, ми це питання обговорюємо. 2020 рік, ковідний рік, я на той момент працював в сфері гостинності, і все просто завмерло, тобто нічого не працювало, я сидів вдома, наше виробництво кави на той момент не працювало, ми продали все, що могли. Сиділи вдома, дружина працювала віддалено. От, і ми щось тоді якраз стався бум вже Netflix у нас в Україні, він почав зростати, і серіал Drive to Survive, як і, мабуть, багато людей, хто прийшли, да, у формулу через цей серіал, я от саме теж та людина, яка попала.
О, серйозно?
Тоді, виходить, вони зняли, було два сезони, 18-й і 19-й, здається, бо 17-го не було, да.
Угу.
І ми почали його дивитися, просто, от знаєш, типу такі, о, Drive to Survive, типу Formula 1, такі. І ми ще не знали, що це не художка. А потім я зрозумів, що там, ну, реальні пілоти, да, на той момент я вже знав, хто такий Льюіс Hamilton, само собою, ну, бо його, мабуть, нема людини, яка не знає, хто такий Льюіс Hamilton. І ми зрозуміли, що це закулісний, типу, серіал про Формулу 1.
Ну, документалка, майже документалка.
Да. І ми такі, о, прикольно, ну давай. І от так от, я тобі хочу сказати, просто серія глоталась за серією. Це було так цікаво, мені прям все, я прям хотів дізнаватися все більше і більше.
І ми додивилися серіал, а сезон же в 2020 році почався пізніше, середина липня, якщо не помиляюся, тобто прям, ну, довго до нього було чекати. І це був перший сезон, який я дивився. Само собою, як і будь-який на той момент ще просто вболівальник, я дивився, і в мої подобання був той пілот, який був в топі. На той момент це був Льюіс Hamilton.
Угу.
От, і от таким чином я почав, це був перший мій сезон 2020 року, коли я почав дивитися Формулу 1, просто, як можна сказати, споживач.
Якщо чесно, я просто думав, що ти прям у істоків формули стояв, зараз розкажеш мені там про Сену, про Проста, про цих всіх мастодонтів, да, формули, але фанбаза стає все більше і більшою, спорт набуває популярності.
Мастодонтів, да.
То подобається тобі, що це вже перестає бути такий нішовий спорт і стає більш популярним, вже там наближається до, там, не знаю, баскетбола, футбола і так далі.
Насправді, якщо прям сказати про перший спогад Формули 1 в моєму житті, це спогад про Міку Хакініна і його болід Макларен.
Угу.
Мій батько, він дивився формулу на той момент, так, епізодично, не можу сказати, що він прям фанатом був. Тоді якраз була ж битва Шумахера і Мікі Хакініна. І отой болід Макларен Вест, я прям в нього тоді був закоханий вже, мені дуже подобався.
Угу. Да, він був офігенний.
Він настільки мінімалістично виглядав класно, тобто чорний, сріблястий, і оцей логотип Вест, це мій перший спогад про Формулу 1.
Знаєш що? У мене тато, коротше, курив сигарети, і там вони ж були спонсорами Вест.
Да.
І я пам'ятаю, що були якісь там пінчики чи якісь приколи від Вест, які розігрувались. І в мене був такий пін, типу, з Маклареном цим від Формули 1.
О, дуже прикольно. Да, це прям, от він прям реально дуже гарний. І відповідаючи на твоє питання, я як людина, яка намагається робити все, щоб популяризувати цей вид спорту, звісно, я супер задоволений. Плюс фільм цього року. Да?
Угу.
По-перше, по-моєму, це найкасовіший фільм 25-го року, якщо я не помиляюся.
Угу.
Фільм про Формулу 1, що може бути в ньому того, що прям прикличе таку велику фанбазу, але у них вийшло це зробити.
Бред Пітт.
Бред Пітт, 100%, компанія Apple, режисер Джозеф Косінський, який, як на мене, зняв офігенний Маверік. Я от про те, що він оце знімаєш з камери, з кабіни пілотів, і це перенеслось у фільм.
Угу.
Тобто, що тебе знімають пілота, як він бачить, типу, все, це дуже прикольно.
Я дивився, до речі, як це знімали, і вони взяли таку камеру, як мене, тільки FX3 є.
Ага.
Трошечки, ну не трошечки, вдвічі крутіше, вдвічі дорожче. Її вони запихнули в маленький такий, типу, коробочку, весь цей сенсор, і на них знімали, коротше, повністю фільм.
Ага. Ну, виглядає прям дуже круто. Тому фільм приніс за собою дуже велику фанбазу.
Да.
І тому, да, відповідаючи на твоє питання, звісно, я дуже радий, що він зростає. Йому ще дуже далеко до рівня футбола, на жаль, бо футбол, особливо там топ-ліги, АПЛ, там Німеччина, Франція, Іспанія, Італія, да, які у нас вважаються, то до них, типу, ще прям далеко.
Окей, а звідки взагалі виникла ідея записувати подкаст?
Я розкажу, це дуже цікава історія, і як би це дивно не звучало, якби не війна, подкасту б не було. В 21-му році у мене були, ну, вони є друзі, ми просто з ними вже не спілкуємось так близько, з якими у нас виникла ідея зробити подкаст, але подкаст, я не знаю, чи знаєш ти, чи чув, є на Московії такий подкаст, Куджі подкаст називався.
Угу.
Його суть в тому, що комік і тип, який преподає вишмат в самому їх там модному універі, вони просто збираються і розганяють рандомні теми. У нас такий подкаст, я потім дізнався, теж був, він називався Shit I Know.
Угу.
Його вели Кріс Косик, да, і Діма Малеєв.
Угу. Да, я це, до речі, пам'ятаю.
Вони айтішники, спочатку він був як айтішний, а потім він став такий вже більш масовий. Вони теж розмовляли про це.
Угу.
І нас було троє, і ми вирішили, що, блін, а ми теж таке хочемо зробити. У нас навіть є тестова зйомка, яку нам робив Ден.
Пілот.
Да, Ден – це мій найкращий друг і по совмістительству партнер по простій формулі. І у нас є оцей пілот, у нас мене навіть на телефоні є на диктофон, ми збиралися в кав'ярні і записували там щось, умовно, ми брали три теми, наприклад, Гітлер, Фред Гей...
Це перша тема, яка взагалі приходить на думку.
<laughs> Гітлер, Фред Гейн і барбершопи. Тупо три рандомні теми, але ми почали на них тупо там розганяти.
Окей.
Ми запланували першу зйомку, знімати мав якраз Ден, бо у нього була професійна камера, там Sony Alpha якась. Перша зйомка мала стати з 26 лютого 2022 року.
Угу.
От, відповідно, сталося повномасштабне вторгнення, Росія напала на нас і, понятно, ніякої зйомки не було. Хоча ми закупили мікрофони, от, і ми хотіли, ну, тобто вже були підготовлені до цього. І проходить деякий час, Ден там повернувся в Київ, і ми з ним почали обговорювати, слухай, бо коли ми тільки розмовляли про цей подкаст для нас троє, я сказав Дену, що ми можемо також подумати про те, щоб у нас був в формулі подкасту. І я тоді вже закинув Дену вудочку про те, що, блін, слухай, ми можемо про це подумати. І така помилкова думка була, що можна робити два подкасти одночасно.
Угу.
Але коли у мене з'явився один подкаст, я зрозумів, що це повна херня, мати два подкасти майже нереально, тому що, ну, ти не вивезеш. Просто дуже багато, якщо ти хочеш давати якісний контент, дуже багато треба всього сьорчити і, відповідно, робити це якісно. І так сталося, що ми почали всерйоз обговорювати, що, слухай, давай робити подкаст про формулу. Ну, типу, вже знаючи, що того подкасту у мене не буде, давай робити щось, типу, що, ну, ми можемо давати прям класний, класний контент.
Угу.
І ми підійшли до цього Дуже серйозно. У мене є подруга-дизайнер, вона нам зробила всю візуалізацію, бо хотілося б, знаєш, щоб ми так зайшли.
Влетіли одразу.
Да, і ми відрізнялися. Тобто у нас був свій стиль, у нас там всі картинки були однакові, всі шрифти були однакові. Ну, коротше, ми прям реально заморочились над цим і залетіли. Я, може, пришлю тобі там кадри. Перші наші зйомки були у мене в квартирі.
Угу.
Тобто у нас був диван, у нас був один мікрофон, цей HyperX Quadcast, який міг охоплювати декілька сторін.
Угу.
У нас був один пантон, у нас був цей лайтбокс такий, там, де буковки вставляються, проста формула.
Угу.
Два.
Я, до речі, ну я перші відео теж бачив, було цікаво подивитись, то я шарю.
Да. І ну, це був перший сезон. Ми якраз можемо класно перейти, що ми приїхали.
Да, куди ми приїхали?
Куди ми приїхали? Другий сезон ми приїхали з Деном до 7 Drive. 7 Drive – це автосимулятори, які знаходяться в місті Києві, в Блокбастері і в Черрі Молі у них дві свої локації. Я написав в інстаграмі, у них дуже гарна локація, зараз ми вам все покажемо. Що давайте зустрінемось, типу, є там прикольна ідея.
Угу.
Ми прийшли, їх там один власник і два, я так розумію, співвласника. Ми сіли отих п'ятьох, і я прямо сказав, що слухайте, ми хочемо вас знімати. У вас охеренна локація, ми популяризуємо Формулу 1. У нас, понятно, зараз там на той момент було там 800 підписників або 1000, але я розумію, що ну, це буде зростати.
Угу. Угу.
Ви отримуєте рекламу, ми отримуємо локацію. Ми робимо для вас там ролики, там ми популяризуємо ваші сертифікати, ви нам даєте на розі. Коротше, ми робимо все, щоб розвивати вас, замість це просимо локацію.
Угу.
Тобто ніяких грошей там навіть не фігурувало.
Угу.
І понятно, що ну, ми як молоді такі ютубери думали, що ну, навряд чи нам дадуть прям таку локацію. Але ну, якщо ти не спробуєш, не дізнаєшся.
Угу. Ну так.
І чувак, вони кажуть нам так. Вони кажуть нам, да, давайте. І ми виходимо, у нас просто трусяться руки обох, ми не можемо повірити, що це правда, що наступний сезон, типу 24-й виходить рік, ми знімаємо в 7 Drive.
Угу. Топ.
От.
Пішли дивитись?
Пішли дивитись?
Go.
Привіт. А я від Діми. Артем з Простої формули.
А, да.
Так і нема світла.
Нема до сих пор, да.
Привіт.
А у вас і генератор не працює, да?
Зараз не працює.
А у вас 3-2 група?
Да.
А, реально, да, до 12. Я поняв. Оце, звісно, подлива.
Да, та і світла вже з ночі нема.
Класно ми познімали.
Да, дякую, що подивилися локацію.
Дякую, що подивилися, як ми познімали.
Сподіваюся, вам сподобалось. Да.
Ми ще до них повернемось, може, сьогодні, але навіть якщо не повернемось, нічого страшного.
Це життя.
Коротко, якщо про цю локацію, поки ми там не були, у нас є рубрика, яка називається «Арткіпедія». Вона <laughs> називається таким чином через те, що в першому сезоні я там розповідав про особливості треку, про там всякі нюанси, про те, хто має найбільше рекордів. І про це завжди розповідав я. А так як мене звати Артем, відповідно, прийшло арт,
Я, до речі, думав, чому така назва?
а так як це відсилка на Вікіпедію, то Арткіпедія.
Чи в тебе є все ж таки хтось з улюблених пілотів? Ну, Hamilton, мабуть. Чи ти все ж таки за красивий спорт і все одно на кого дивитись?
Зараз вже я дивлюсь, мені важко прям за кимось сильно вболівати, бо я дивлюсь overall цей вид спорту, все, що на ньому відбувається.
Угу.
Я намагаюсь фокусуватися на кожному моменті, щоб потім вже передавати це нашим слухачам. І тому я просто за те, щоб було динамічно, щоб було гарно. От як зараз, да, у нас там боротьба за топ-3 в чемпіонаті. Мені цікавить боротьба в Кубці конструкторів так само. Мене цікавить те, що відбувається на треку, тобто деякі обгони. Тому, наприклад, я дивлюсь F1 TV через те, що там можна робити мультифід, де ви можете дивитися і слідкувати за усіма даними, які даються під час гонки. Тобто, окрім самої трансляції гонки, ви можете бачити драйв-трекер, хто де їде, тобто повну карту, ви можете бачити карту по секторам, щоб було видно, хто де які позиції відіграє. І це до чого? До того, що вони показують прям чітко, де деякі обгони відбуваються, ти можеш за цим більш детально слідкувати. І, відповідно, я перестав прям сильно... Да, я люблю Hamilton, і я розумію, що його час вже пройшов, скоріш за все, навряд чи можна казати про якийсь восьмий титул. Тому я дивлюсь вже просто заради того, щоб... Ну, заради кайфу, отак, мабуть.
Угу.
Бо я просто реально обожнюю цей вид спорту, мені подобається все, що з ним пов'язано, мені подобається в ньому розбиратися. Ми просто два друга, які люблять цей вид спорту, і ми намагаємось донести його простою мовою, і через це називається проста формула.
Угу.
Тобто тут була відсилка як і на математику, бо Formula 1, назва в цілому з'явилася з того, що це математичні рівняння про те, як приборкати повітря і аеродинаміку.
Угу. Угу.
І я й вирішив таки, давай просто назвемо проста формула.
Так, ми записуємо цей подкаст, виходить сьогодні яке число? 9 листопада.
Да.
Вже майже кінець сезону 25-го року.
Да.
Зараз відбувається, мабуть, найважливіша, зараз буде відбуватися найважливіша гонка, мабуть, сезону, тому що від неї залежить, чи буде якась драма в фіналі, чи все буде дуже очікувано.
Угу.
І от питання до тебе. Є такий момент, що трошечки боліваєш більше за Verstappen, хоча за нього, мабуть, Вболівати раніше було трошки як, типу, як це називається?
Глор.
Глорфен, да, типу як глор.
Да.
А зараз навпаки хочеться за нього вболівати. Чи от абсолютно все одно просто хочеш дивитись гонка як гонка?
Хочу сказати так, що я би хотів бачити Макса в боротьбі, але я не хотів би, щоб він вигравав п'ятий титул. Це особисто моя позиція, тому що, ну, я хочу нового чемпіона.
Серйозно. Угу.
І завжди, ну, типу, хочеться, щоб чемпіони мінялися, бо, ну, інакше пропадає цікавість до виду спорту цього. Але якщо Макс Verstappen якимось чином зробить камбек, переможе в цьому сезоні, він назавжди себе запише в GOAT, тобто Greatest of all the time.
Угу.
Тому що перемогти в сезоні, коли твій болід гамно повне,
Трактор.
да, який можеш приборкати тільки ти, от про другого пілота ми взагалі мовчимо, да, який 90% закінчує кваліфікацію в першому сегменті.
Угу.
Якщо ти реально зможеш перебити Макларенів, які абсолютно неймовірний болід побудували, який домінує на 90% треку, то це дійсно бути одним з найкращих
В усі часи.
тому що це, да, це як бути Фернандо Алонсо в 2005 році, який нарешті зупинив домінацію Міхаеля Шумахера і його Макларен, неймовірним двигуном Рено на той момент, якби це смішно не звучало. З цього боку прикольно. Дивимось на інших претендентів. Ландо Норріс. В Макларені вже 7 років чи 8 років, він дуже давно.
Ну, так.
І з іншого боку, думаєш, ні, ну блін, ну він заслужив, він стільки в цій команді, він покращував її, да. У нього там довго не було тієї першої мріяної перемоги, вона сталася тільки в 24-му році. З іншого боку, дивимося Оскар Piastri, да, по факту новачок, якби це не звучало дивно, тому що він тільки третій рік проводить у Формулі 1 і він вже бореться за чемпіонство.
Угу.
І це, мабуть, з часів титула Льюїса Hamilton найближча, ну, типу, найкоротший термін від новачка до претендента на титул.
До претендента, так? Ні, у мене є для тебе подарунок.
Ну, клас.
Я знайшов те, що ти не зміг знайти.
Вау! Ні, ну це роз'єб, чувак.
S4, B5.
Б5. Дякую тобі.
Мало не забув.
Це приємно.
На цьому моменті хочу зробити невелику ремарочку. Як ви помітили, ми знімаємо в Києві в листопаді, в кінці осені. І зараз, на жаль, в Україні не найкращі часи, час блекаутів. Тому, як ви вже могли помітити, не усюди є світло, і навіть зараз це відео я записую лише за допомогою домашнього світла, яке працює від батарейок та акумуляторів. А за вікнами гудуть генератори. На жаль, у мене ще не така крута камера, як у Джозефа Косінські, про якого ми розмовляли трошечки раніше. Тому картинка може трошечки погіршитись. Сподіваюсь, це не зіпсує відчуття від відео загалом.
Так, питання до тебе таке. Твоє найулюбленіше гран-прі всіх часів?
О, найулюбленіше гран-прі всіх часів, найвидовищніше.
Найвидовищніше, те, що от прям залишилось в тебе в пам'яті.
Ну, мабуть, для мене це Бразилія, 21 рік.
Угу.
Льюіс Hamilton. Тоді я так ще, ну, понятно, більше вболівав за нього, я там ще й подкасту не було як такого. Там прямо ця заруба, коли вони йшли ж просто один до одного дуже близько. І я пам'ятаю, що були багато новин про те, що команда Mercedes, типу, встановлює новий мотор, викручує його на максимум. Тобто тоді ж не було граунд-ефекту як такого, ефекту аеродинаміки, коротше. Тоді по більшій мірі рішали двигуни. І оцей момент, коли Mercedes, типу, викрутили свій двигун на максимум, це, ну, типу, мотор, який міг витримати всього-навсього там 3-4 гонки. І вони ставлять його перший раз якраз в Бразилії. Там залишалась Бразилія, Саудівська Аравія, мабуть, і Абу-Дабі. Ця гонка, де спочатку він кваліфікується на спринт першим, його дискваліфікують через те, що крило ДРС відкривається більше, ніж треба. Він переходить, він стає останнім, він проривається в спринті з 20-го місця до 5-го місця. Йому дають ще, а там тоді вирішилось, як ти фінішуєш в спринті, так ти будеш стартувати в гонці.
Угу.
Йому дають 5 позицій штрафу після спринта, ще там через щось. І він, відповідно, стартує 10-й знову в гонці. І з 10-го він доїжджає до другого, перед ним тільки Макс Verstappen. Ну і, понятно, їх улюблена боротьба, коли Макс його витісняє, ніяких порушень за це нікому не дається. Всі в шоці через це. Але потім Льюіс Hamilton його все ж таки обходить і забирає. Я думаю, що це те гран-прі, яке я застав, і те, яке гран-прі мені там дуже сильно запам'яталось.
Угу. Мені одразу питання до цього. Чи чемпіонство 21-го року, воно заслужене, чи переможців не судять?
Це дуже болюче питання. Гранд-фінал був паскудний. Саме цікаве, що ми з моєю дружиною тоді поїхали у Францію, і я зробив їй там пропозицію. От я зробив її, відповідно, 11-го, а гонка була 12-го, здається, чи 13-го, не пам'ятаю.
Угу.
Ну і сам розумієш, ми там на ейфорії, типу, ми обидва за Льюїса вболіваємо.
Угу.
Цей гранд-фінал просто спаскудив просто усе. Тому що, ну, на той момент, звісно, я сильно топив за Льюїса, я вважав це несправедливим, це було дуже обідно, це було нечесно. Чи переміг Verstappen в цілому заслужено? Так, він абсолютно мав видовищний сезон, він боровся проти найсильнішого пілота на найсильнішому боліді. Нарешті там Ньюї зробив йому хороший болід, Honda була нормальним двигуном, а не той реношний двигун, який у них був до цього.
Тобто все склалося до того, що Макс Verstappen, маючи цей болід, дійсно показав, чому він може бути одним з найкращих пілотів в світі. Але це був контроверсійний фінал, ми всі це прекрасно знаємо, багато хто визнає, що це мав би бути титул Льюїса, і тому через це є страх, щоб цей фінал не був скомпрометованим, скажу так, тому що
Угу. Ну так, тому що будуть ходити потім розмови.
ну, цього Формула 1 не любить.
Яку б ти гонку, яке гран-прі б ти прибрав би взагалі з календаря, крім Монако?
Хотів би сказати Монако, якщо чесно.
Але не можна.
Її не можна, да, бо це свята святих. Судячи з того, які були нецікаві гран-прі в цьому сезоні, то багато треків хотілося б прибрати. Сінгапур просто жахливий був. Хоча це феноменальний трек, він дуже складний фізично, щоб його проїхати.
Угу.
Сузука була теж паршива, але теж це ікона треків, яка там вирішувала в 90-х, 2000-х роках, хто буде чемпіоном, бо це було одна з фінальних гран-прі. Австралія? Ну точно ні, Австралія класна. А Китай тільки нещодавно повернувся, хай буде. Саудівська Аравія ніби цікавий трек, через те, що дуже вузький, дуже небезпечний. Бахрейн цікавий, Майамі прикольний, теж новий. Я би, знаєш, не те, що прибрав би треки, а робив би ротацію. От є, умовно, там 15 трек ікон, які ми там точно маємо проїжджати, а от там 4-5 мінялося б.
Угу.
І з точки зору динаміки, і з точки зору того, що гонщикам самим цікаво приїжджати на ці треки. Да? То взяти зараз Хокенхайм, наприклад, трек, і молодих пілотів. Вони на ньому навіть не їздили. Ну, типу, вони навіть не знають, що це.
Угу.
Да, теж приклад, що вони там і на Майамі не їздили ніколи.
Угу.
От для них це новинка. І чим більше у нас там новачків, тим більше треків вони якраз от і не проїжджали. Тому, мені здається, ротація треків була б дійсно крутою. От. Але якщо б сказати, яке б я прибрав би, то, мабуть, би, ну, Гран-прі Азербайджану прибрав би. Ми дістаємо всі аксесуари подкастера. Поїхали, значить, мікрофон, понтон і штатив. Да, переходь сюди. Мощніший понтон, тримач. Чикс. Ми закручуємо. Ідемо, включаємо лампу. Воля. Щоб на задньому фоні нам там відбивався. От.
Ну от і все.
Ну, що ж. Хороший показатель того, що ми знімаємо в темряві.
Як ти думаєш, чи є шанс, що в формулі буде виступати хтось з України?
Ну, перше, треба shoutout зробити, звісно, Сашу Бондарєву, наш український пілот, який зараз їздить Формулу 4. Він є юніором команди Williams, що дуже круто, вже зараз, коли йому там скільки, 14, 15 років, 16. І він їздить за команду Према.
Prema Racing, італійська команда. Це круто бути пілотом такої команди, насправді, тому що Према, особливо там в Формулі 2, пару років ще тому була дуже топовою командою.
Угу.
Да, потім у нас була зміна регламенту в минулому році, в 24-му, і Према трошки гірше почала виступати. Плюс команда Williams, так чи інакше. Це значить, що я в цілому переконаний, що Саша точно зможе виступати у Формулі 2, а от Формула 1, якщо чесно, вже залежить від скілів, забезпечення, да, тобто я вважаю, що якщо Саша буде пробиватися у Формулу 2 і на шляху до Формули 1, то точно, знаєш, там якась нова пошта, якась розетка, тобто якісь мастодонти.
Від скілів і забезпечення спонсорів. Спідстер.
Спідстер, <laughs> да, спідстер. Якісь мастодонти мають профінансувати, да.
Профінансувати.
Пав, друзі, усім привіт! З вами подкаст «Проста формула». Я сьогодні один, на жаль, Ден не може. І записуємо після мову, що у нас сталося цікавого після Гран-прі Бразилії. Перше, що хочеться сказати, що в цілому гонка не видалась супер. Хоча, попри те, що там було постійно якісь події, але вони були досить хаотичні, тобто постійні штрафи, були хороші обгони, насправді в групі лідерів було багато обгонів, але особисто для мене це гран-прі отримує середню п'ятірочку, тобто мені було прям цікаво дивитися, але я не можу сказати, що я прям був в захваті, тому що приблизно середину просто гран-прі, кіл 40, ну, нічого не відбувалося, крім того, що хтось кудись сходив, вибирав інші тактики і тому подібне.
Що, останнє питання до тебе?
Ну, давай.
Які майбутні плани на подкаст? Що буде далі? Який план розвитку?
Ой, це хороше питання, тому що, по-перше, ми у своєму подкасті почали з минулого сезону потрошки розвивати Формулу 2. Тобто ми почали її оглядати не так ґрунтовно, як Формула 1, тому що все ж таки Формула 1 – це наш основний коньок, скажімо так.
Угу.
От, Формулу 2 я таки почав оглядати через те, що зрозумів, що дуже багато пілотів приходить саме з нижчих серій.
Угу.
І мені насправді цікаво донести людям, а чому там той самий там, Кімі Антонеллі, Бартолета, Берман, Аджар, Антонеллі і Колапінто.
Бартолетта, Берман, Аджар, да. Всі з Формули 2. Це в цьому, скажімо так, а так ще Рассел, правильно, Леклер.
Да. Рассел, Леклер, Норріс, Албан.
Ну, коротше, да дофіга.
Тому я думаю, що буде класно з часом мати додаткові відео, де буде там більш ґрунтовно Формула 2 оглядатися. Можливо, Формула 3, тому що Формула 3 це все ж таки теж єдиний чемпіонат. Тому я думаю, що Далі це буде розвиток ще маленьких формул. Не думаю, що це будемо робити вже ми, але думаю, що це може бути під нашою егідою.
Вау!
Да. Так, щоб це прям була ґрунтовна одне велике медіа про Формулу 1.
Ну що ж, друзі, я дуже радий, що ви додивились це відео до цього моменту. Я буду дуже радий, якщо ви поставите лайк, напишете якийсь приємний коментар до цього відео і не забудете підписатись на канал, тому що все це дуже сильно допомагає зросту каналу. Як бачите, створювати контент в Україні стає дедалі складніше. Тому якщо ви любите Формулу 1 або зацікавились нею після перегляду цього відео, будь ласка, підпишіться на канал Проста Формула, на канал Артема та Дениса. Я думаю, вони будуть дуже раді. Ну а з вами, як завжди, був Кирил. Сподіваюсь, вам подобається відео такого формату і бажаю вам гарного дня. Бувайте!